Доброго всім дня! Вас вітає бібліотечна онлайн-студія п'ять хвилин літературного фуршету і я її ведучий Олексійко. Я ставив і зараз ставлю собі досить, як на письменника, виразне завдання. Хочу бути літописцем українського простору в добі, яку сам бачу, чую, переживаю, мовив Улас Самчук. Сьогодні виповнюється сто двадцять років від дня народження одного з найвеличніших українських прозаїків, котрого ще називали українським Гомером. А народився на Рівненщині двадцятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятого року. Він перший, хто розповів світові про Україну через свої твори. Цікаво, що у повні він не закінчив ні одного учбового закладу. То через Першу світову війну, згодом арешт, мобілізація та літературна діяльність. Освіту здобував самотужки, вільно володів декількома мовами. Рано почав писати, редагував рукописи журналів, був головою літературного гуртка, де помістив свій перший вірш «Не любити не можу свою я країну» та перше оповідання «На старих стежках», надрукованого в Варшавському часописі. Товаришував з Оленою Телігою і входив до складу ОУН, а також був членом уряду Української Народної Республіки. Трагедія Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього роках в Україні стане тематичною основою його роману «Марія» і вважається першим твором про Голодомор. І як продовження пише повість «Кулак», де розповідає про усю абсурдність насильницької колективізації. Був учасником змагань за створення держави Карпатська Україна. Згодом про це розповідатиме в романах «Гори говорять» та «Сонце заходу».
Заледве уникнув розстрілу за свої політичні переконання, був засновником і першим редактором патріотичної газети «Волинь» про все, що відбувалося на наших теренах під час Другої світової війни. Залишає спогади у романах «На коні білому, на коні вороному». Його творчість була під забороною, тому емігрує. У Празі письменник прожив майже дванадцять років, де пише і видає низку творів, які зробили його знаменитим. Чого варта його тетралогія «Волинь», перевидання якої викликало чималий резонанс. Усі вісімдесят два роки життя в Україні прожив всього двадцять два роки. Вже в післявоєнний час письменник остаточно переїздить до Канади, де публікує трилогію Ос під назвами «Морозів хутір», «Темнота», «Втеча від себе». Спадщина письменника велика і різноманітна. До незалежності письменник не дожив. Тому повертається на Україну через свої твори, які передавались. Улас Самчук увійшов до літературного канону як літописець України крізь війни, табори, голод і екзил. На все добре! З вами був ведучий Олексій Рабій.